Вже готовий проект бюджету на наступний рік, да, в нашій країні. Долар там закладен по сорок п'ять гривень. Але все, що готує пан Гетманцев, це суспільно проти українців. Таке моє особисте враження, яке я бачу по діяльності пана Гетманцева. Але проєкт бюджету не відображає програму влади по демографії. Війна. Ми на першому місці по смертності і на останньому по народжуваності. Мільйони людей виїхали, вивезли дітей, планують народжувати дітей за кордоном. Влада цього ну не бачить. В суботу я вела прямой етер. Почалася тривога, почалася тривога, тривога ще гуділа, та на сорок першій секунді один взрыв, на сорок другій інший.
А тут то же самое. Государства ничего нет, поэтому мы на последнем месте по рождаемости, зато на первом по смертности. Ну и э, ладно, давайте отойдем от этой э, печальной, печальной статистики, согласно сто процентов. Мои золотые. Э, Блинкен приехал в Киев. Мы все ждали, что они там сделают заявление, что мы вам там дадим ракеты. О, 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 долбануло. Я же говорю, у меня тут чудесный дом. Второй раз. Веселье бурное.
Ракета, касетний боєприпас в ті секунди ця зброя вбила двох людей. Від мене до епіцентру взриву один кілометр. Раз і нема два людських життя. Людина, яка приїхала туди після взриву, писала мені, що пошматувала людську плоть так до сліз. Сталеві стовпи пробила як фольгу. Там не було військових, не було військової техніки, не було складів, бо я знаю це місце. А тринадцять домівок як скосила. І людське життя. Демографія. А влада нічого, ні гугу, ні декретні дівчатам не підіймають. Скоротить чиновниками всіх зарплати, вони дупи гріють і нічого не роблять. І підіймайте виплату на, на дітей, там сто-двісті тисяч зразу. Родила дитину, на тобі гроші, а потім вже платіть декретні. Рятувати треба українську генетику. Скільки виплачують за загиблого героя в нашій країні? п'ятнадцять мільйонів. А за новороджену дитину зелена влада не бачить себе в майбутньому у цій країні і нічого не планує, щоб підтримати героїчних жінок, які під час війни народжують. Дівчата, ви героїні. Я диву даюсь. Знаєте, що під час війни побори в дитсадках, школах лишилися. Ежемісячний взнос є, налічечка. Подарунок на день вчителя є, налічечка. На день народження вихователя є, налічечка. Хто захоче народжувати далі під обстрілами в країні, де головна не матір з дитиною, ні воїн зі зброєю, а корупціонер на дорогой автівці і схема по збору налічечки в учбових закладах.